В перспективі він зрозумів потім, що я йому часу свого багато не дам, я його спихнула на Степана. Степан став чи не головним персонажем того фільму в результаті, хоча всі події відбуваються навколо арт-центру і в результаті людей, які беруть участь в створенні цього фільму, їхні життєві історії під час перших місяців війни і їхній вплив на розвиток культури того часу. Ну, ми такі вже познімалися, ще пару разів вони появлялись в нашому житті, коли я тур робила паліндрому. Така, господи, ми що, будемо десь засинати, і вони тут теж будуть появлятися. І тут приходить інформація, що цей фільм буде представлений на Трайбека Фестивал в Нью-Йорку.
Угу.
І ми такі: Девід?
What?
То ти?
Степан, ти там все добре казав? <laughs> Ти гарно нас показав?
Девід, то ти? Що це таке? Ну, для мене це, напевно, якраз за весь цей час того всього, що відбувається, буде якийсь такий погляд на діяльність арт-центру і нашого якогось перебування в просторі часу тут.